Доброго дня! Ну що ж, Колиба продовжує свої новини за минулий тиждень і знову про ті події, які відбуваються уже влітку. Пройшли випускні. Це було неймовірно. Багато колокольчиків і багато, ну ви знаєте. Посла України в Словаччині Гаваші звільнили за контрабанду. Час вертатися дому. Нарешті дитячу унікальну залізницю в місті Ужгороді почали реконструювати. Привезли цілий паровозик і тепер роблять дорогу. Там трошки украли, але не біда. В Закарпатті відбувся чудовий забіг Говерла Рейс. На Говерлу і вниз. Вітаємо ще раз американських футболістів з чудовою перемогою. Тепер вони воюють на чемпіонаті Угорщини за вихід у фінал. У Винограді зареєстровано рекорд – сто сім сантиметрів довгого волосся у хлопчика. двадцять п'ять тисяч доларів взяв чиновник із Держкомрезерву. Точніше, земельні реєстри. Щось там реєстрував. Ну і забув отдати. Найгірша новина цього тижня. Перші жертви на воді. Будьте обережні. Найкраща новина цього тижня. Зацвіла найдовша в Європі липова алея в Ужгороді. З Богом від Колиби.